Доброго дня! Рада всіх вітати! Сьогодні я хочу запропонувати вам вправу, яка називається «Емоційний м'яч». Виконувати її можуть як дорослі, так і діти. Ця вправа направлена на стабілізацію психоемоційного стану та відновлення ваших ресурсів. Для того, щоб її виконати, нам не знадобляться ніякі е, додаткові матеріали, тільки ваша уява. І так, для виконання вправи ви можете зручно сісти або стати. Заплющте очі і уявіть, що в руках ви тримаєте м'яч. Подумайте, якого розміру ваш м'яч. М'яч – це ваш емоційний стан, як, ну, теперішній емоційний стан, в якому ви перебуваєте. І так подумайте, якого розміру він, м'яч, яка в нього поверхня, м'яка чи тверда, шероховата. Подумайте, якого кольору він може бути. І ще раз уважно подивіться на свій м'яч. Чи подобається він вам? Якщо не подобається, ви можете змінити його за вашим бажанням. Наш мозок побудований так, що він не відрізняє ті події, що відбуваються в вашій уяві, і ті події, що відбуваються насправді навколо вас. Тому ваш емоційний стан, якщо він незадовільний на теперішній час, ви за допомогою цього емоційного свого м'яча можете його змінити. Тобто ви можете уважно подивитися на свій м'яч і подумайте, що ви можете змінити. Можливо, вам не подобається колір м'яча. Можливо, ви можете змінити його розмір, збільшити його або зменшити навпаки. Уважно подумайте, якої ваги ваш м'яч. Він легкий, чи він тяжкий, важкий цей ваш м'яч. Можливо, ви захочете змінити його поверхню. І ще раз подивіться на нього і зробіть його таким, який, яким буде він комфортним для вас, для вашого самопочуття. І вложіть в нього е, ті емоції, які вам би хотілося відчувати на даний момент.
Можливо, ви подумаєте про своїх близьких, можливо, ви подумаєте про свою домівку, про якийсь куточок природи, або про якусь подію, яка була радісною для вас, була жаданою для вас. І цей психологічний м'яч, він допоможе вам стабілізувати ваше психоемоційний, ваш психоемоційний стан. Потім, після закінчення вправи, ви можете намалювати цей м'яч самі або запропонувати своїй дитині, якщо вона виконувала цю вправу, намалювати цей м'яч і розповісти про ті емоції, про ті почуття, які він викликає в вас. Головне, щоб він був комфортним і щоб ви його комфортно тримали в руках, і він викликав у вас позитивні відчуття і позитивні емоції. На цьому я з вами прощаюсь і бажаю вам всього найкращого. До побачення!